Андрій Левус, будь ласка.
Я би хотів в цьому аспекті, я дійсно більше погоджуюсь з паном Сергієм. Звичайно, що для мене, як і майданівця, самооборонівця, покарання Януковича – це важливе, номер один. Але повірте мені, Янукович просто був людина, яка виконувала функцію в Україні. Головний ворог є Путін, путінська Росія і Російська імперія як поняття геополітичне, поки вона існує. Це головний ворог, похідна Янукович. Ще одне, як для нас більш цікавими в тактичному розумінні є пан Якименко і пан Шуляк. От поясню чому. Пан Якименко – людина, яка організовує дотепер певний канал постачання зброї, координація сепаратистів. Шуляк, Шуляк є колишній голова ес бе у, да.
Давай, давайте пояснимо, що Якименко – це колишній голова Служби безпеки України, а Шуляк – це колишній начальник Генштабу, так він?
Колишній внутрішні війська. Ну, ні, ні, внутрішні війська. Тобто, перебуває в Криму.
Який в Криму перебуває нині.
Тобто вони безпосередньо, от зокрема в Бердянську, весною, весною було вилучено величезний склад зброї завдяки, скажімо, партизанам, які співпрацюють з Службою безпеки України. Величезний, кілька катерів зброї безпосередньо. Якименко, Шуляк передавали гроші, вказівки, що підривати і так далі. Це по Запоріжжі, по Одеській, по Херсонській областях і по Донецькій, по, по Донбасу також. Тобто важливо, якщо ми говоримо про колишніх представників колишньої злочинної влади, Росії також закидувати тих людей, яких вона, які причетні безпосередньо до фінансування і організації терористичних актів зараз на території України. Це Якименко, Шуляк. Третя була людина, на щастя, Служба безпеки її вже затримала, це Бік, колишній керівник департаменту контррозвідки, який фактично був організатором інфільтрації російських, російської агентури в всі органи влади і в армію в тому числі. Тобто через нього він був цим ситом, який тут, навпаки, він агентуру як личинки розкладав. Тобто ця людина вже заарештована. Ці дві людини, вони не мають для нас не тільки символьне значення, а і практичне значення по покаранню, і, і для того, щоб довести, знову ж таки, що і Янукович сам по собі є вже спецоперація Росії всі ці роки. Тобто наш ворог головний Путін. А похідне, ну от є Янукович, звичайно, його покарати, але
А коли ви говорите всі ці роки, це мова йде про останні е, десять років, двадцять чи, можливо, тридцять?
абсолютно як всі, як великий спецпроект, подивіться по, по всій території, по кого, хто ставав начальниками від начальників шахти, конкретно в будь-якому райцентрі.
Вообще такие проекты делаются
До цього це був проект.
Міністрами оборонами, оборони хто ставав?
десятилетиями, они не делаются за год, за три, за пять.
Звичайно, це і Крим, як мінялося, як знищена військова контррозвідка. Це ж, це ж етап за етапом готувалося до окупації прямої України. Етап за етапом нищилися цілі звена в обороноздатності.
Дякую, Ігор Семиволос.